Нею вчили Бога прославляти, присягаєм наш край рідний над усе любити, рідний чанувати і для нього жити. Присягаєм, що так буде. Поможи нам Боже. знаємо, що зараз, коли церква наша отримала свободу, ми маємо повне право відвідувати відпустові місця, особливо марійські місця, де Матір Божа виділяє особливу опіку. І коли велике число прочан приходить на спільні молитви, тоді благодать Божа є більша, збільшується любов між ближніми. Збільшується оця єдність, розуміння, що церква є одна, що ми українці, що покров причистої дії мрії над цілою Україною і роздирати наші громади це, звичайно, не була наука Ісуса Христа. Так як Він молився, я Отче, молю в Тебе, щоб всі були одно. Я в тобі, а ти в мені. Тому дія Матері Божої в таких відпустових місцях є особливіша, і ці спільні молитви, звичайно. Збільшую ту благодать Божу через посередництво причистої Діві Марії. Thank you. Оце могила отця професора Богословської академії, доктора Миколи Конрада. Я зовсім випадково знайшов ту, -ту могилу, ідучи до вашої церкви, і звернув увагу, що тут у мене якесь знайоме прізвище. Коли я приглянувся ближче, я побачив, що то мій. Колишній професор етики, соціології і історії філозофії. Отець Микола Конрад вчив у Богословській академії у ті предмети, які я назвав, до самого приходу большевиків у 1939 році. Я був пізніше. Префектом богословської е, е, духовної семінарії. І після того, коли я прийшов до тої духовної семінарії, в якій колись знаходилася Богословська академія і в якій колись е, е, викладав отець Конрад, я довідався, що його вже нема. Його знищили большевики. Йому тоді було. 65 років, здається. 65 років. І з того часу вже минуло так само, 63 роки після його смерті. Але я як сьогодні бачу його, свого професора, от якого, якого фотографії я тут маю. І як сьогодні чую його виклади.